Добрий день, Україна. Tesla Model три. Давненько в мене, до речі, не було Tesla. Автомобіль мого партнера, дві тисячі двадцять перший рік, рестайлова, задньоприводна, п'ятдесят чотири кіловат час, фронтальне пошкодження було пригнано у двадцять третьому році. Сьогодні про неї розповім, пристебніться, поїхали. Як я люблю жартувати, під капотом у нас нічого, тому що це передній багажник. Тут, бачите, можна розкидати свої якісь речі невеличкі. Ну, я жартую завжди, що горілки і ящик можна покласти. По пошкодженню. Тут було фронтальне пошкодження, поміняно по суті все. Обидві фари, капот, крило, бампер, передній підсилювач бампера і п'ятаки на лонжеронах передні мінялись. Лонжерони залишились рідними. Підрамник ще був поміняний, лобове скло поміняне було. Наче все. По підвісці просто тут вже робилось по приїзду два передніх рычага поміняні і ступиця передня ліва. Вона в Україні проїхала вже чотирнадцять тисяч кілометрів. Заїхала вона з пробігом п'ятдесят шість тисяч кілометрів і на зараз сімдесят тисяч кілометрів. Деталі всі ставились нові, переважно Тайвань. Ну, понятно, що в один слой нові деталі пофарбовані, переходи на передні дверки. Окрім цього, єдине, що це було там в процесі доставки нюансів, тут десь трошечки подряпана м'ятинка була в цьому місці, тут, тут пофарбована, і тут трошечки рихтувалася, ця частинка була підім'ята. Колпаки рідні від неї є, вони зняті, так більше подобається власнику. До речі, дружина у нього їздить. Продається вона на її літній гумі, з якої вона сюди приїхала із Штатів. По ЛКП, в принципі, основне все. Подряпини ще з вами подивимося, пройдемось, чи є якісь, чи нема. Ліхтарі задні – це троєчка хвороба, про це всі знають, вони запотівають. Це в них така є хвороба, там через розйом трошки попадає волога. Ну, так, вона майже вся охайна. Я якихось тут зауважень сильних не бачу, ну от невеличка м'ятинка отут от. І от невеличка подряпинка на всій дверці. В іншому все добре. Ну тут з цієї сторони так само, там все ціле, перехід тільки на цю дверку і все. Що ще важливо сказати, що сюди доставлялись туманки, їх тут по заводу не було, і потоньована вона по колу разом із лобачем. Що ж у нас всередині? Всередині у нас, по-перше, показують чистий двадцять перший рік, у неї конвейерна дата. Це рестайлова модель з тепловим насосом. Шкіряний салон виглядає.
Як на мене, то непогано, все ціленьке, все добре. Ну, електропривід сидушок тут, звісно, є. Шкіряне кермо, чотири склопідйомника. Двері у нас в Теслах відчиняються ось такою кнопочкою. І є ще аварійне відкриття, якщо раптом щось там стало, щоб ви могли механічно вийти на передніх дверках, це є на задніх, наскільки я пам'ятаю, немає. Тут у нас дальні ближні дворники, я такий краткий обзор. Це у нас куліса, скажімо так, да, драйв, реверс, тобто ми перемикаємо. До речі, ліва камера має звернути увагу, вона то працює, то не працює, трошки відходить. Вона буде замінена, щоб ви знали, я одразу на початку скажу, щоб ви були в курсі. Ну і тут у нас управління від мультимедії. А це у нас тут дістронік можна виставляти, бачите дальність до автомобіля. Що тут дуже зручно, два порта для безконтактної зарядки для телефонів. Тут ось таке відділення дружини мого партнера речей. Тут розкидано багато, але такий зручний бардачочок. Бачите, є маленький скол на, тут на ручці на цій. Два підстаканничка. Ключ у неї звичайна карта, телефон до неї не підв'язаний ніякий. Ну і тут ще, бачите, отаке відділення ниша. Все головне у нас управління, все по суті, оце у нас мозг цієї автівки. Тут ми все керуємо. Тут і фари перемикаються, бардачки відчиняються, щотки, дворники теж тут регулюються, дзеркала тут ми виставляємо. Коли ми вибираємо щось регулювати, то все оцими джойстиками керується. Так само і кермо. От бачите, у нас тут промальовано вверх-вниз. І от я їм керую, виставляю собі. І так само дзеркала, наприклад, покажу. Ліво, да. От я їм керую джойстиком. Вверх, вниз, ліво, право. Головне, що я покажу, це її пробіг сімдесят тисяч кілометрів, Model три, Standard Plus, бачите її він-код. Оновлення тут останнє було три місяці тому, зараз чомусь там не рекомендують, сказали пропустити останнє оновлення. Вона оновлюється, все добре. Єдине, що в автомобілі немає сім-карти, немає інтернету. І що у нас тут програмне забезпечення, от ви бачите версії, зараз я наведу, щоб ви бачили. Бо я теж не дуже в пригодах електроніка сильон. По пробігу приблизно від двохсот двадцяти до трьохсот тридцяти до трьохсот п'ятдесяти кілометрів в реальних умовах, перевірено, ну, там, від зими до літа, таке, не, не, це не перша машина, по якій це знаю таку статистику. двісті двадцять це був самий мінімальний пробіг, це в самих там зимових там, і самих таких навантажених умовах експлуатації, з включеними всіми обігрівами, без всяких вообще економій, це саме мінімум. Ну і приблизно десь триста тридцять — триста п'ятдесят влітку можна добитись максималку. Далі тут у нас автопілот, це круїз-контроль, ми тут можемо виставляти, просто, ну, у нас система автоматично не працює, машина не їздить, але круїз-контроль автоматичний, адаптивний тут є. Замки, там двері, налаштування, всяке освіщення, фари і е, салон, екран, настроєчки, поїздки, звіт повністю по поїздкам тут показується, навігація, безпека, сервіс.
Давлення тиску в шинах, так і так далі. Так, що ще маю показати? Клімат-контроль, ось він у нас. Обігріви сидушок можна авторежимами користуватись, можна вручну. Включать, виключать. Обігрів керма тут є. Ну і тут пару режимів є: кемпінг, собака. Собака — це як щоб машина прохолоджувалась, повітря було і охолоджувалося, якщо у вас тварина залишилась, наприклад, в машині або ще хтось. Ну, вони так і от назвали цей режим. І кемпінг — це якщо ви там десь відпочиваєте, там тепло підтримується в салоні, там теж лояльно. Ну, приблизно так. По безпеці у нас тут спрацювало кермо, коліна і обидві штори. Безпека моїм власникам відновлюється завжди, але обов'язково раджу вам це перевіряти особисто, тому що довіряй, але перевіряй, я завжди на цьому наполягаю. Міряти другий ряд сидінь по мені завжди е- круто, але не дуже справедливо. Ну, мені самому за собою в троєчки тіснувати. Я колінами впираюсь в сидушку. Ну, я якщо розкидаю тільки отак по бокам, то можу тут сидіти їхати. Ну, мені тут трошки не вистачає місця самому за собою. За середнім ростом, в принципі, тут сидіти непогано. Що у нас? У нас є підлокітничок, два підстаканничка. До речі, в голові от мені по, ну, до складу верху вистачає місця, навіть при тому всьому, що я височенький, нормально сидиться. Є тут назад свій повітродув і два Type-C порта для зарядних пристроїв наших гаджетів. Так, у троєчки нашої, бачите, є такий спойлерок ще в карбоні. Багажник відчиняється у нас. Ой, я забув, що він з електроприводом <laughs> тягнув. Ось так от він відчиняється. І багажник, ну такий, як на мене, не дуже він там громадний, але пару валіз тут легко, легко ляже. Він просто високий, а так в плані глибини нічого. Але це компенсується тим, що тут у нас ще є отака ниша. Бачите, достатньо глибока. Ми тут можемо порозкидати ще чимало багажу. І з кнопочки отак от він зачиняється. Саме про ось цю камеру я вам казав, яка трошки хандрить. Причина продажу нерідко цікавить е- людей, чому продається. Продається, тому що просто купляється електричка більш нова, більш свіжа. Людина займається автомобілями, тому, тому може собі це дозволити, сапожник сапогами, щоб був. Є таке. Ну, зараз зробимо тест-драйв. Я вже, в принципі, на, на троєчках катався багато і на цій проїхався, в мене так наче зауважень ніяких нема. Трошки поділюсь з вами своїми враженнями. Е, троєчка, ну, трошечки жорсткувата, дуже добре тримає дорогу. Невисокий, в принципі, кліренс, але якихось таких неприємних зауважень, так, щоб там можна було десь проїхати, такого нема. Е, по місту можна спокійно пересуватись, е, в поле, понятна справа, ми на троєчки не поїдемо. Якщо вам потрібен кліренс, то вам потрібна Tesla Model Y. То, то вже зовсім інша розмова. На жаль, на момент огляду камера автопілота, бачите, недоступна, пишуть, я вам не все можу показати, тому що за рахунок того, що камера не, не працює, а це сталося от буквально нещодавно, то не зможу вам продемонструвати всіх систем, але вона буде замінена і буде працювати. Ще дуже цікаво, коли максимальна система рекуперації. Я от зараз відпускаю педаль гальмів, і машина, отак, бачите, у нас бах, і сама зупиняється майже. От трошки підкатом залишає. Вмикаємо ми ускорення стандартне спокійно і руління, ну, наприклад, зробимо спорт, щоб я відчував жорсткість, рульошку і спробуємо подивитися. До речі, аварійка отут в Теслах.
Бо перший раз, коли шукаєш, не можеш знайти, не знаєш, де воно може бути. Пробуємо зараз розгін від нуля до сотні, ми на слизькому покритті. Поворот на літній гумі, тому я ісполняти не буду, я вам трошечки показав і збрасую, бо що поворот все ж таки ризикувати я так не буду, по прямій ще можу. От я натискаю знову, ми зробили сотню, ну, ви бачите, доволі швидко вона набирає, я думаю, цього предостатньо. Ну, рекуперація. Тут, до речі, є режими плавно катиться, удержувати. От вона сама зараз гальмує, я навіть не торкався. Після електрички, коли сідаєш в звичайну Д В С автомобіль, відвикаєш від того, що треба гальмувати. Зараз ми з вами переїдемо через трамвайні рейки, послухаємо підвіску. По підвісці все тихо, все відпрацювало як слід. На що ще маю звернути увагу, вона по салону відносно тиха. Ну, я в Теслах їздив, різне, бувають якісь сверчки. Тесла це, в принципі, не про таке, не про шумоізоляцію, там, не про тихий салон. Але в цій троєчці так, більш-менш все непогано відносно, як на мене. Багато людей не розуміють і вважають, що задній привід – це тут така сама класична історія, машину буде сунуть, носить. Такого тут нема. Поясню чому. Тому що батарея замість двигуна, умовно кажучи, розвисовує, повністю розвисовка йде на весь кузов. У вас не просто так, що попереду двигун, а жопа гуляє. Навантажена равномірно, і за рахунок цього вона досить непогано стоїть на дорозі. Ще система стабілізації в Теслі дуже крута. Мене колись на повнопривідній Теслі Y там на слизькій дорозі в занос понесло. Як вона відпрацьовує, просто шикарно, ви собі не уявляєте. Цінник на цю тачку буде топовий, напевно, один з найкращих або найкращий. Тачка сама по собі достатньо непогана. А, і я вам скажу, що всі, хто в мене сіли на Тесли, їздять на електричках, дуже задоволені саме тим, що реальна економія на пальному. Був час, коли на Теслах попадали, і в тому числі і ми, коли вигравали, купляли за одні гроші, а потім попросідав дуже ринок, але зараз вже така тенденція, мені здається, майже неможлива, тому що Тесли зараз стали дуже доступними. І раджу все ж таки, якщо у вас є особливо приватний будинок, де ви можете заряджати, ну дуже-дуже зручно для пересування по місту, як мінімум для, ну, передміста, там десь прокатнутись. Дуже-дуже зручно їздити і витрати пального у вас не турбують. Це дійсно економно. Взагалі, електричка крутий автомобіль, коли він у вас другий в родині. Це супер, от коли він є. І приватний будинок ще. Це самі головні аргументи. Ну, раджу придивитись, подумати та скористатись нагодою. Цінник я зазвичай, де подивитись, пишу під оголошенням, під відеооглядом. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!